Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про DoS і DDoS атаки. Це теж доволі розповсюджений тип загроз, про який варто, звісно, сказати. Е, Говорячи про DoS, DDoS атаки, відповідно, для того, щоб говорити про них детально і розуміти специфіку, потрібні також, на мою думку, і принаймні знання основ комп'ютерних мереж. Тому е, наша мета більше як сформувати певне таке загальне уявлення про DoS і DDoS атаки. Отже, DoS атаки, історично вони виникли першими, відповідно, це так звані Denial of Service, атаки відмови в обслуговуванні. Це тип кібернападу, який має на меті зробити комп'ютерні системи, сервіси або мережі недоступними для користувачів, зазвичай шляхом перевантаження їх запитами. До основних характеристик можна віднести перевантаження ресурсів. Зловмисники надсилають надмірну кількість запитів до системи, що перевантажує її ресурси. Наприклад, пропускну спроможність мережі і викликає відповідно збій у роботі. Цільові системи атаки можуть націлюватися на різні елементи. Цілями можуть бути веб-сайти, сервери, мережеві пристрої або навіть цілі мережі, мережі, наприклад, певної компанії чи організації. Відповідно. Типи DoS-атак. Отже, традиційні DoS-атаки, відповідно, під час таких атак зловмисник використовує одне джерело для надсилання великої кількості запитів до цільової системи. Розподілені атаки DDoS, так звані Distributed DoS атаки, це, відповідно, зловмисники під час таких атак контролюють зазвичай мережі з заражених комп'ютерів, так звані ботнети, і надсилають запити з багатьох джерел одночасно. Це робить їх більш, відповідно, потужними такі атаки та важкими для виявлення і знешкодження. Протокольні атаки, відповідно, варто про них також згадати. Можливо, їх також можна віднести як підтипи вище згаданих, але виділяють також їх інколи окремо, тому варто про це сказати. Отже, протокольні атаки використовують слабкості мережевих протоколів для виклику збою у системі. Відповідно, цих мережевих протоколів доволі багато, вони можуть застосовуватися на різних рівнях, відповідно. Ну і тут вже знову-таки ми постаємо перед необхідністю також і знати основи комп'ютерних мереж, Якщо це теорія, то модель O S I, вона, звісно, що теоретична, це скоріше як модель того, як повинна бути влаштована робота. Ну, а прикладна вже T C P I P модель так звана, от, але це вже навіть серія відео, скоріше більше для курсу основ роботи комп'ютерних мереж. Тому загалом можуть протоколи і їхні слабкості використовуватися в тому числі і для DoS атак, для того, щоб викликати збої у системі. Далі, атаки на додатки. Варто теж про це згадати, можливо, як окремий підвид. Зловмисники намагаються, наприклад, виснажити ресурси веб-додатків, надсилаючи великі обсяги запитів, які вимагають обробки, і, відповідно, додаток не справляється з обробкою і стає, відповідно, недоступним для користувачів, як, як приклад, так, як варіант. Варто також ще раз наголосити на відмінностях. Отже, DDoS-атака – це, по суті, еволюція. Так? Від, від DoS-атак відбулася еволюція до DDoS атак. Отже, в чому ж ще раз відмінність DoS і DDoS атак? DoS-атака виконується з одного джерела, один комп'ютер або сервер. Атакуючий намагається перевантажити ресурс, наприклад, сайт чи сервер, за допомогою великої кількості запитів або шляхом використання виявлених вразливостей. Так, такий тип атак, він зазвичай простіший в виконанні, але й менш потужний, відповідно, від нього легше захиститися. DDoS атака, вона виконується з багатьох джерел одночасно, використовує ботнет, мережу заражених комп'ютерів. Завдяки розподіленості атака значно складніша, відповідно, для захисту, для того, щоб захиститися від неї, оскільки її важче відслідкувати і блокувати. Зазвичай має більшу потужність така атака і може призвести до серйозніших наслідків. Таким чином, DDoS-атаки є більш масштабними і складними, оскільки задіють більшу кількість джерел, що ускладнює їхнє виявлення та нейтралізацію відповідно. Що, що ще ми повинні сказати, це типи DDoS атак. Ну, перше, що варто зазначити, це флуд-атаки, і багато з, відповідно, наступних атак, ну, принаймні, частково можна вважатись, і можуть також вважатися і підтипами цього типу атак. Флуд-атаки, суть їхніх, їх, цих атак полягає в тому, що атакуючий надсилає багато запитів, намагаючись перевантажити, відповідно, сервер, який не може обробити всі ці запити. Атаки на рівні застосунків, відповідно, наприклад, атака на веб-сервер, під час якої підтримується багато одночасних з'єднань відкритими без завершення запитів. Це призводить до того, що, відповідно, виснажуються ресурси.
Чи, наприклад, коли атакуючий надсилає велику кількість H T T P запитів до веб-сайту, намагаючись перевантажити веб-сервер. Відповідно, от в цьому аспекті це можна вважати підвидом флуд-атаки. Протокольні атаки, це, відповідно, ми про них вже згадували, коли говорили загалом про DoS-атаки. Ще раз тут скажемо, отже, що, ще раз, суть цих атак – це використання слабкостей протоколів для перевантаження цільової системи, наприклад, так звана T C P Reset Attack, коли атакуючий відправляє T C P Reset пакети, щоб обірвати з'єднання, відповідно. Комбіновані атаки. Суть таких атак полягає в тому, що використовується одразу кілька згаданих методів, відповідно, що ускладнює захист від подібних атак. Атаки на D N S. Атакуючий використовує вразливі D N S-сервери для того, щоб відправити великий обсяг трафіку до цільового сервера. Це теж можна виділити як окремий підтип DDoS атак, в принципі, от таким чином. Звісно, все це доволі узагальнено і спрощено, без багатьох деталей, тому, звісно, що спеціалісти і системні, наприклад, адміністратори, вони подібний підхід, такі спрощення можуть розкритикувати, але знову ж таки у нас мета сформувати більше як загальне уявлення, певну таку базу для подальшого, відповідно, поглибленого, сподіваюсь, вивчення у майбутньому. Що ж, ідемо далі, і е, що варто ще сказати? Етапи DDoS атак. Е, і, і, наприклад, ну, зазвичай можна виділити наступні етапи. Це створення ботнету, планування атаки, запуск атаки, перевантаження ресурсу, е, відповідно, е, ну і, наприклад, ще виснаження захисту. Е, Під час створення ботнету зловмисник інфікує комп'ютер та пристрої шкідливим програмним забезпеченням, перетворюючи їх на боти. Це може бути виконано через, наприклад, віруси, трояни або певні інші методи. Ці заражені пристрої формують мережу, яку називають ботнетом, і, відповідно, ця мережа заражених комп'ютерів, вона, звісно, що контролюється зловмисником. Далі відбувається планування атаки. Зловмисник визначає ціль. Ціллю можуть бути, знову ж таки, веб-сайт, сервер або ціла мережа, наприклад, компанії чи організації. І, і відповідно, далі обирається тип атаки, методи, які будуть застосовуватися. Відповідно, може використовуватися також інструментарій або спеціалізоване програмне забезпечення для управління ботнетом.
Запуск атаки. Зловмисник надсилає команду всім ботам у мережі одночасно надіслати величезну кількість запитів до цільового ресурсу. Це може призвести до різкого збільшення трафіку, перевантажуючи сервер або мережу відповідно цілі. Перевантаження ресурсу. Цільовий сервер або мережа отримує набагато більше запитів, ніж може обробити, що призводить до збою в обробці або повної недоступності для звичайних користувачів. Сервер може витратити всі свої ресурси на обробку атакуючого трафіку, що відповідно заважає йому обслуговувати справжніх легітимних користувачів. Ну і виснаження захисту. У складних атаках можуть використовуватися різноманітні методи, щоб обійти системи захисту, такі як фаєрволи та системи виявлення атак, так звані I D S – Intrusion Detection System. Атаки можуть тривати від кількох хвилин до кількох діб, залежно від цілей зловмисника. От таким чином. Ну і, можливо, якщо ви слідкуєте за новинами, ви чули про подібні атаки на певні компанії, організації, державні установи тощо. Далі йдемо. І мета DDoS атак. Яка ж мета? Для чого це робиться? Перше, очевидно, це перевантаження ресурсів. Зробити цільовий ресурс, вебсайт чи сервер недоступним для справжніх легітимних користувачів шляхом перевантаження його запитами. Також метою може бути завдання фінансових втрат, фінансових збитків компаніям чи організаціям, знизити доходи, змусити витрачати ресурси на відновлення та захист тощо. Шантаж теж може бути метою. Зловмисники можуть вимагати викуп за припинення атаки, відповідно, це певна форма кібершантажу. Конкуренція. У деяких випадках DDoS-атаки можуть використовуватися для підриву бізнесу конкурентів, зменшуючи їх доступність та вплив на ринку. Політичні чи ідеологічні мотиви. Відповідно, атаки можуть бути частиною протестів або певних політичних чи ідеологічних дій, спрямованих проти певних організацій чи урядів. Ну і в багатьох випадках це, в принципі, в залежності від контексту і ситуації може навіть кваліфікуватися як терористичні акти, але більш детально ми про це скажемо згодом. Отже, ну і демонстрація можливостей. Зловмисники можуть використовуватися, використовувати DDoS-атаки для демонстрації своїх навичок, залучення уваги, привертання уваги, так би мовити, або створення репутації у кіберзлочинному світі, тобто, так би мовити, простими словами, для того, щоб повикаблучуватися. Ну і, звісно, що ще одна мета про яку варто згадати, це відволікання уваги. DDoS-атака може бути спрямована саме на відволікання уваги. Атака може саме бути використана для, як димова завіса для інших злочинних дій, наприклад, зламів або крадіжки даних, у той час, як ресурси компанії будуть зосереджені на відбитті саме DDoS-атаки. Наслідки DDoS-атаки. Фінансові втрати – це, зрозуміло, прямі витрати, зниження доходів через простої, збої, недоступність, витрати на відновлення та підвищення безпеки після атаки. Звісно, що наслідками може бути шкода репутації для організації, втрата довіри клієнтів через недоступність, зниження також клієнтської бази в перспективі в довгостроковій, то оскільки, відповідно, люди будуть незадоволені недоступністю, і, відповідно, це буде мати суттєві негативні наслідки для компанії, для бренду цієї компанії тощо. Витрати на захист. Інвестування, ну, знову ж таки, це скоріше як продовження фінансових витрат. Витрати також, можливо, знадобляться інвестування в додаткові системи захисту, такі як фаєрволи, системи виявлення атак I D S і послуги C D N, Content Delivery Network, тобто мережі доставки контенту, дослівно, так? От, розробка стратегії реагування на інциденти та навчання персоналу. Відповідно, це теж можливий наслідок. Юридичні наслідки. Можливі також і юридичні наслідки для компаній, якщо їхні системи використовувалися для атак, а також якщо, відповідно, може бути відповідальність стосовно безпеки даних та обслуговування клієнтів, якщо стався виток таких даних, відповідно, чи було завдано певну шкоду чи збитки клієнтам, можуть бути, відповідно, теж юридичні негативні наслідки з подальшою необхідністю виплачувати компенсації. Вплив на інфраструктуру. Високе навантаження на мережеві сервіс, ресурси, відповідно, може призвести до збоїв в інших сервісах і вплинути на загальну доступність інфраструктури. Соціальні наслідки. У разі атак на державні установи або на об'єкти критично важливої інфраструктури, наслідки можуть вплинути на безпеку та стабільність суспільства, і якраз подібні атаки часто кваліфікуються саме як терористичні акти. От таким чином. Ну і варто принаймні узагальнено, але сказати і про методи захисту від DDoS-атак. Перше – це використання мережевих фаєрволів, налаштування фаєрволів, вибачте, Налаштування фаєрволів для блокування підозрілого трафіку або обмеження кількості з'єднань. Системи виявлення та запобігання атак I D S і I P S, так звані Intrusion Detection System, I P S Intrusion Prevention System. Системи виявлення, відповідно, і запобігання атакам. Використовуються такі системи для моніторингу мережевого трафіку та виявлення аномалій, що можуть свідчити про атаку. Ну і вчасне, відповідно, виявлення і, відповідно, запобігання і знешкодження подібних аномалій може убезпечити організацію від атаки. Розподілені мережі доставки контенту, Content Delivery Network. Використання таких, відповідно, мереж для розподілу трафіку та зменшення навантаження на основні сервери. Фільтрація трафіку, впровадження, відповідно, механізмів фільтрації для блокування шкідливого трафіку, що надходить з відомих джерел атак. Резервування ресурсів, наявність додаткових ресурсів, серверів пропускної здатності, які можна активувати в разі атаки. Далі ще варто згадати про кілька методів. Це, наприклад, обмеження швидкості, так зване rate limiting, встановлення обмежень, наприклад, на кількість запитів з однієї ай пі-адреси, щоб запобігати перевантаженню. Партнерство з постачальниками послуг захисту. Тут, насправді, це теж використовується як метод, але він також несе і певні ризики. Тобто використання додатково сторонніх організацій, як певний такий аутсорсинг, він також може створити і нести у собі ризики. Тим не менше, варто сказати про те, що використання послуг компаній, що спеціалізуються на захисті від DDoS-атак, які можуть забезпечити додаткові рівні захисту, вони теж часто використовуються, але варто, звісно, дуже ретельно підбирати таких партнерів, такі компанії, щоб у них була бездоганна репутація, фахові спеціалісти і досвід, відповідно. Моніторинг та аналіз трафіку. Постійний моніторинг мережевого трафіку для виявлення аномалій та швидкого реагування на атаки. Варто про це ще раз також зазначити. Хоча ми частково про це говорили під час I D S, I P S, але, відповідно, можна виділити це окремим пунктом, оскільки це дійсно дуже важливо. Отже, ну і аудит безпеки, регулярний аудит систем безпеки для виявлення вразливостей, які можуть бути використані під час атак. Звісно, це теж дуже важливо. І останнє, але не менш важливе, це навчання та підготовка персоналу. Проведення навчань для співробітників, щоб вони знали, як реагувати на DDoS-атаки та вміли виявляти підозрілі дії, аномалії тощо.
<clears throat> Ну і ще один момент, юридичний аспект. Відповідно, DDoS-атаки в багатьох країнах вважаються кримінальним злочином, отже, підлягають кримінальній відповідальності. Відповідно, існують певні закони про кібер, про комп'ютерні злочини, кіберзлочини, і виконавці подібних злочинів можуть бути обвинувачені у, наприклад, злочинному проникненні, саботажі або навмисному порушенні роботи комп'ютерних систем і мати відповідні юридичні наслідки, терміни ув'язнення тощо. Законодавство про кіберзлочини в різних країнах, відповідно, теж існує. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, якщо не помиляюсь, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році ще було прийнято закон Computer Fraud and Abuse Act, так, закон про е, комп'ютерне шахрайство, комп'ютерні злочини, е, відповідно, е, і в різних країнах подібні закони в різних юрисдикціях також існують і визначають е, в тому числі і наслідки, і відповідальність для, е, відповідно, здійснення подібних злочинів. Також існують міжнародні угоди. Відповідно, розслідування подібних злочинів, в тому числі і DDoS-атак, може мати транснаціональний характер, і в ньому можуть співпрацювати правоохоронні органи кількох країн одночасно, для того, щоб виявити, затримати, знешкодити відповідно угруповання, які можуть здійснювати подібні атаки. Існують також міжнародні угоди, наприклад, Конвенція про кіберзлочини, відповідно, які допомагають у співпраці між країнами для боротьби з кіберзлочинністю. Україна, до речі, подібну конвенцію ратифікувала і є, відповідно, частиною цієї конвенції і застосовує її. Ми ще про це згодом скажемо. Ну і ще варто згадати відповідальність компаній. Компанії також можуть нести юридичну відповідальність за недостатній захист своїх систем, якщо вони не вжили заходів для запобігання DDoS-атакам. Особливо, якщо ці атаки призводять до втрати даних або шкоди користувачам. Ще один момент – це захист даних. Також існують закони про захист персональних даних. Наприклад, в Європейському Союзі це так званий G D P R, General Data Protection Regulation, якщо не помиляюсь, тобто регламент про, регламент про загальний захист даних, можливо так перекласти, ну перевірите мене. Отже, і це такі закони, вони також можуть впливати на зобов'язання компаній для того, щоб вони забезпечували належний захист, належну безпеку даних та систем, відповідно, що може також включати і захист від DDoS-атак.
Ну і окремо варто сказати, що в деяких випадках DDoS-атаки можуть кваліфікуватися як акти тероризму. Якщо, наприклад, мова йде про дестабілізацію суспільства чи економіки, наприклад, атака на об'єкти, подібна якась атака на об'єкти критичної інфраструктури може, в принципі, вважатися терористичним актом з усіма відповідними наслідками для тих, хто подібні атаки здійснює. Ну і ще все ж таки окремо згадаємо про Конвенцію про кіберзлочини, Convention on Cybercrime. Вона була прийнята в, в, відповідно, підписана ще в дві тисячі першому році в Будапешті. От, наразі її учасниками є сімдесят шість країн, в тому числі Ради Європи. Розроблялася вона в тому числі за участю ця конвенція, в якості спостерігачів при розробці виступали Канада, Японія, ну і, звісно, Сполучені Штати Америки. Ну, ви бачите, тут також Філіппіни, Південна Африка теж. Що цікаво, якщо ви почитаєте, тут для коротенька стаття, ну, якщо вам цікаво, якщо ви почитаєте, тут дуже цікавий момент. Російська Федерація виступає проти цієї конвенції і не є її частиною. От таким чином. І це дуже показовий момент, на мою думку. Ну, і я думаю, ви розумієте, що злочинці, звісно, не хочуть ратифікувати такі, скажімо так, конвенції, такі угоди, оскільки, по суті, це можна вважати певною такою явкою з повинною. Що стосується України, Україна цю конвенцію ратифікувала сьомого вересня дві тисячі п'ятого року на сайті Верховної Ради. Ви можете, відповідно, просто загуглити Конвенція про кіберзлочинність, і там буде, відповідно, одне з посилань на сайт закон Ради крапка гов крапка ю а, і, відповідно, у нас ця конвенція ратифікована. Мова тут доволі суха, юридична така, ну, воно читається трошки так нелегко, юридичні подібні акти завжди такі вони непрості для вичитки, для ознайомлення, тому це більше робота для правників, але якщо вам цікаво, якщо вам цікаво, ви можете подивитися, ознайомитися, вона не дуже велика, тут трохи більше сорока статей. Ну, якщо, якщо це надто для вас такий досвід вичитки, який вводить вас, вичитка законів дуже часто схиляє людину до сну, тому що мова юридична, вона така суха, місцями складна, використання складних конструкцій, речень, і, відповідно, потрібно вичитувати по кілька разів іноді, щоб інколи зрозуміти, в чому суть. Ну і тут потрібно розуміти, що це, по суті, є перекладом, так, перекладом англійської версії цієї конвенції, цієї угоди. Тим не менше, воно більш-менш нормально так сформульовано, тому, якщо вам цікаво, звісно, можете ознайомитись. Якщо це для вас надто такий досвід, скажімо так, ну, в контексті всіх подій, можливо, ні сил, ні енергії у вас на подібне зараз нема, то можна просто прочитати спрощену версію, узагальнену статтю в Вікіпедії, якщо цікаво, от, глянути її просто. Тут зовсім трошечки для загального розуміння. Ну, ми, в принципі, вже декілька слів сказали, але тим не менше. Просто, якщо, можливо, вам буде це цікаво. Вже вибачайте знову таки за е, ліричний такий відступ. Ну і, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисним і до наступного відео.